І ще одна знахідка на Волинській митниці. У рейсовому автобусі виявили техніки на велику суму коштів. Керманич намагався приховати товар у конструктивних порожнинах транспорту, проте провести контрабанду повз пильне око митників не вдалося. На порушника склали відповідні матеріали, ну а остаточне рішення у цій справі прийматиме суд.
В випадку на Устилузі це був водій рейсового автобуса, який їхав із Щецина до Києва. І в конструктивних порожнинах свого транспортного засобу він приховав гаджети вартістю понад 330 тисяч гривень. Це телефони, планшети, смарт-годинники, інша техніка. Вони вилучені волинськими митниками, складено протокол за статтею 483 Митного кодексу «Приховування від митного контролю».